Сьогодні у нас волошка. Вишивається вона в техніці двосторонньої гладі. Для квіточки я взяла три кольори ниточок синіх, темно-синя, трішечки світліша і голубенька. Вишивається звичайними стібками один біля одного, поки не заповниться весь малюночок. З краю темно-синій починаємо вишивати ми. Трішечки залишаю я місце всерединки, не до кінця вишиваю, там буде другий колір. І потім за ним іде трішки світліший, світло-синій. І за ним уже піде всерединки голубенький. Е, гілочка і листочки на волошки у двох кольорах. Техніка та сама, в техніці двосторонньої гладі. Починаю саму чашечку вишивати квіточки, а стовбур вишивається шов в розкол, ви його вже знаєте. Робиться стібочок, зараз побачите, і відступаєте трішечки, і вколюєте в передній стібок, як розколюєте його. Листочки тоненькі, теж швидко вишиваються, так само двосторонньою гладдю. І трішечки світліша зелена ниточка йде, щоб зробити невеличкий відблиск. І все. На самій чашечки волошки я робила таку як решіточку, бо сама волошка, так як придивитися, ця чашечка волошки йде така як чешуйчата. Ну, я зробила таку решіточку, щоб такий вигляд був здалеку. Так я його бачу. І, в принципі, все. І ще на кінчиках самої квітки, там де темно-синій колір, я вирішила трішки висвітлити його, додати голубого, щоб квітка сама була трішки світлішою. Так що пробуйте, для початківців це трішки буде важкувато, але можна спробувати. Вишивайте, майте терпіння, і все у вас вийде. Ось така виходить волошка. І зворотній бік. Готово.